Будете. Каву?
Може, мені Віка взяти.
Девушка. На сміх.
Ти маку многі.
Колечко.
На, скільки,
Сок. Чай, сок, каву.
Каву.
Девушка.
Да, секунду.
Угу.
Ні.
Я з тим зубом. Здуріти можу.
Що дайте?
Дайте нам каву і ну, сок може.
Каву.
Нам що
Апельсиновий чи ви хочете?
А чому заберете?
Ні, каву.
Каву мені дайте, сок мені дайте.
Мене справа лежить мокро.
Який?
Мультивітамін.
Угу.
Вот, вот.
Я не трохи.
Ну,
І що, як ви?
Нормально.
Та не знаю, поробив мені. А то верхній, знаєте, верхній він має <laughs> том.
Вон,
Так що взагалі дуже не болить.
не боїшся, як є, то ти
Ні, е,
але
коротше, е, типу, тепер це все
там було.
А після як пацанами новий мер піднімали тоді.
рішає, і повістки, ну, не буде, типу, може бути спокійний.
Так?
А на границі там, що фамілія, що Борзов, там туди-сюди,
Не піздець мер ну, піздець.
Знаєш, як біло передав?
що в армію. Для людини нема.
Не мав би нічого, я поки що
Буквально
А там за границею
нічого такого.
камінь наружу міняємо
кілько він може бути спокійний.
Да.
Може бути спокійний, а як не є якийсь період времени нема.
А знаєш, як він повертав? Могилявий. Я не брав вже. Ну, та знаєш,
Нульовий
То і все.
секунд, та прийшов йому все. У центрі на нічого не було. Нігде ти біля набережної станеш, я
Ну, якщо щось якісь будуть питання, дзвоните мені.
біля приватбанку, то
Угу.
Щоб то не було, бо я...
Переживаю теж.
Я один день
Ні, тут не було ніяких підстав.
Я розумію.
То я сам за себе переживаю, що за людей.
А.
Я теж переживаю за считай границю.
Не, не, так ти ти знаєш, не я з роботи, я йду
Такое.
Тепер з цим ніхто не прийде, переговорив, я особливо не хотів брати то кожен
спати. Три години ночі. Я тобі сказав, кажу, так би зміна роботу
Ну,
переживає, бо може бути всякое.
поміняли, та релігія, ну, двоє.
Може, ми тут сидимо зараз собі мене пов'яжуть, може бути і таке,
та то таке.
Він став, засміявся,
знаєш.
Ну, всякое буває.
два кабани став сміявся.
Зараз ще все по телевізору, типу, я лише переживаю, що, наприклад, я даю вам, ну, йому не треба буде з'являтися.
Да, я так.
Ні.
Ну, бо п'ятсот доларів, так як, ну, ми говорили з вами, я принесу, бо
Якщо щось, я на зв'язку.
Та я короче,
щоб потім не було самі, що теж то не, ви мене поняли.
Ну, я думаю, я постараюсь зробити. Якщо вдруг щось, то, ну, я думаю, що такого не буде. Я вам постараюсь, все.
До мене.
Далі десь вернувся до людей, ну, як як хоче, ну,
я, короче,
якщо щось, десь якісь там, я буду тримати на контролі, ви дзвоните мені, напишете контакт.
а помниш, казав, що на путь був на путь?
Якщо ні, то ви приходите, я там все повертаю.
То влітку було. Колись
Угу.
Не дай Бог, хоч якщо якісь будуть непорозуміння.
ми поняття не
Зрозуміло.
Короче, Вербі, Вербі
Я стараюсь бути людиною, я ж не
Угу.
Юра, а не короче, мого.
Знаєш, шкодні на тачці.
Зрозуміло.
Я короче, вертав, вертав
Ну, ви тут постійно живете, да?
Да, да.
я це, вертав,
Просто він у мене їздить за границю, знаєте,
А, ну.
вертав
туди-сюди там.
А ви разом живете, ви в одному домі живете чи за
і не, блядь, біля стояв.
Ну, як вам
різними адресами?
То що точі.
сказати, так, ну, в нього дружина, в нього дітей, знаєте, я се стараюсь
Угу.
Ну, став збоку, знаєш, у мене право нашій машині я собі не брав права.
дуже не, не тикати, лише хоч щось кудись допомогти.
Я йшов на день народження, то я добре знав, що буду, що вона, блядь, права получив, вони будь ми.
Це таке. Я шукаю найкаву не
Я стою.
Угу.
Добрий вечір.
Главне, кажу, без цього.
А це ти, ну давай.
Я собі тепер думаю, що е, навіть рік пройде там час, да, і не буду йти.
Давай так добре, я не ванці на Берлінгові. Та на Лагос ніхто не стояв, на тату.
Ну, ви у вас мої координати є, якщо
Угу.
Це, це, це теж мені на машині сказали.
дзвоните мені.
А та де там фактично я дякую, їду на нашому машині
На шкодні случай.
Там може бути десь в сільській раді десь упущення, непорозуміння,
на тату і та те що там?
Угу.
ще щось. Я координати міняти і все.
Добрий вечір.
Угу.
Ще ти поклав.
На Берлінгові
Тобто я надіюсь, що ну, якби з твоєї
Шапку ти
Та я коня
сторони, щоб не було підстав з моєї сторони ніяких.
Я коня остановив на Берлінгові теж біля Приватбанка, коли були машину
Угу. Понятно.
Щоб десь якоїсь не було якогось характеру.
украли. То вони з автоматом не стояли такі круті.
А ви з ким тут зараз? З ким ви кажете?
Та ні.
Сестра у мене.
Та я йому дав права, я знаєш, як типу, в мене в кошелькові права.
Ми з нею приватні підприємці такі, знаєте, порошок, хімія, гала, шампуні, та потім туди, потім сюди.
Я відкривав кошельок, він імев за кошельок кошеня, знаєш, кошельок. Та я никав що це на тату, та я права там.
Ні виходного, ні ніч, знаєте. Ми собі, кожен собі.
Коли мене немає, бо п'ятерку заб'ють, пак не заб'є, треба клеїти, я не буду їх клеїти.
Кожен як захоче, ну, заробляєш, бо тепер нинішній час, слухайте, то це взагалі з цими проблемами крутишся як лем можеш.
Не, у, у синя там іззаду номеровий фонарик над номерами.
Зрана вон побігла, зуб вона мені, ну, вчора не начала, ще зуб, зуб.
Я говорю, це що?
Зрана побігла доки до врача, доки сюди, доки сюди, вона там чекає, пішла собі по ділам, теж проплатити, знаєте, ті, ну, всякі фігні.
Полади. Я говорю, добре. Щасливої дороги, дяку. Тяжко, їхати, їхати, Ну, то це як я колись у кустику.
Мгм.
Та те хуйово.
Я кажу, доки ти поплатив, каже, доки що.
Ні, ну, бачу, нараз руль став в машину влізав і, блядь, десь метрів двадцять від машини стояв.
М, хужу, але з
Ну, не наприклад.
Та є права, та що там робити?
карточками.
Є, бо то знаєш, як...
Так. Це сюди, це сюди, це сюди.
Це права, що ті рогні такі представі. Хата у машині як у смішно.
Господи Боже.
Та мене, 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 я все,
Любий хоче так продує.
Ну.
я свої права дістав у липні, мене вже дуже півроку.
Це, короче...
А те коли?
Так, п'ятсот, я так
Я не знаю,
Угу.
говорю.
Мої вже дуже
Я думаю,
ні, в мене
півроку.
не мічені.
раніше.
Ну що?
Мене дуже півроку. У мене ще ті темно-зелені.
Чистокровно
А, це такі ще кончені.
Не, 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 хуя, ну ну то є.
В нашому житті.
Долар скаче.
Ні, це я маю дуже у мене.
В нашому житті тут все так непросто, що можеш чекати в будь-який момент удар в
Мене такі видав у мене. А баника вже розові, типу, йдуть такі фіолетові.
У баніка не розові, у баніка всякі сині.
спину ножем.
Фіолетові.
Та розові вже старі.
Розові то старі сині, то нові.
Це нові
Да, такое.
У мене теж У мене теж такі видав.
євро права.
У вас телефон у вас є, в будь-який момент мені дзвоните.
Це бо відео мене, це бо відео мене чувак на пульті.
Угу.
Це бо взяв Якщо він МЕО.
Так, за церкву я вже беру відповідальність. Ще не просто, але я буду триматися.
Короче, думав, я на роботу, я думав, рано не МЕО, на правами йти.
Зрозуміло.
Я там знав, що я піду
Якщо
Я...
забирати.
ви не будете на місці,
Угу.
Направлення йти.
з головою сільської ради, хай він підходить до мене,
Думав, блядь, рано сів в машину пів, мене.
Та те розові
то я йому все поясню.
Та не, типа, коли перший
то сині.
Угу.
раз йшов, ну, помню. Ні, не розовий, а то
А я вже Чекала, я думала, ще на обід попаду, що вас не буде.
Короче, Максимум, ну, знаєш, рано нічого, ну, нормально, все.
Ні, та я очікував, тут куча багато проблемних питань зараз з цим всім.
Але
І по техніці.
О, що пригаємо, наче нульовий мертвий, рано встав знімає ледь очі відкривав.
трубочку ми дали.
Наче я поняв себе пішов, що він якби.
Та й готово.
Я ну, це ще не пісні, то. Добре, що там треба було лише просто раз сидіти. Дві-три години, знаєш.
А це ще розкрути.
Що там буде та треба було мінеральну воду у ту два раміці. Жуку жуку, потім дали руку, вони розбили три.
Все, туди кажете,
Тоді там мама і
Угу. Я розрахую.
дякую вам за порозуміння. Ні, ні, я.